Добрий день, шановні лікарі! Вас вітає медична інформаційна система SimplexMed. І я, представник служби технічної підтримки програми Тетяна Юхнова. Сьогодні ми з вами розглянемо зміни, які відбулися в 9-му амбулаторному пакету профілактика, діагностика, спостереження та лікування в амбулаторних умовах. Про це нас повідомила Національна служба здоров'я України в листі від 21 травня 2024 року. Зміни вже відбулися, вступили в дію з 1 червня 2024 року. При наданні медичної допомоги в межах 9-го амбулаторного пакету НСЗУ сплачує такі типи епізодів. Це три основних типи епізоди – профілактика, діагностика та лікування. Епізоди типу паліативна медична допомога та реабілітація не відносяться до 9-го амбулаторного пакету, і ми сьогодні не будемо їх розглядати. У нас будуть наступні навчальні відео з приводу цих пакетів. Підстави для надання послуг згідно 9-го амбулаторного пакету залишилися без змін. А саме, пацієнт може звернутися з направленням лікаря з надання першої медичної допомоги, якого пацієнт обрав за декларацією, також за направленням від лікуючого лікаря. Також можливе самозвернення до лікаря-акушера-гінеколога, лікаря-гінеколога дитячого та підліткового, лікаря-педіатра, лікаря-психіатра, психіатра дитячого, психіатра підліткового, нарколога, фтизіатра, фтизіатра дитячого. Також можливе самозвернення до лікаря, у якого пацієнт перебуває під медичним наглядом з приводу хронічного захворювання. Також можливе самозвернення в невідкладному стані. Тобто ми бачимо, що підстави для надання послуг згідно 9-го пакету залишилися без змін. Також Національна служба здоров'я України повідомляє нам про те, що консультування фахівцями з реабілітації також може бути обліковано в рамках 9-го амбулаторного пакету, але ж при деяких умовах. За типом епізоду діагностика лікар може обліковувати свої дії тільки за умови створення епізоду безпосередньо самим лікарем. За типом епізоду лікування фахівець з реабілітації може обліковувати свої дії тільки за умови створення епізоду іншими лікарями, тобто в складі команди. Далі. Консультування та обстеження пацієнтів, які потребують паліативної допомоги, може також відбуватися за типом епізоду діагностику 9-го амбулаторного пакету, крім тих обстежень, які визначено в переліку специфікацій пакетів мобільна паліативна медична допомога та первинна медична допомога.
Далі ми зупинимося на кожному типу епізоду окремо. Зараз ми розглянемо тип епізоду профілактика. В цьому типу епізоду відбулися значні зміни. Профілактичні огляди ініціюються лікарями закладів первинної медичної допомоги або фізичними особами, підприємцями ФОП. Саме вони вперше створюють епізод профілактика, в рамках якого видають направлення на консультації та обстеження до лікарів вторинної ланки. І тільки після цього лікарі спеціалізованої медичної допомоги створюють епізод типу профілактика та обліковують свої дії на підставі електронного направлення від лікаря ПМД. Служба охорони здоров'я нагадує нам, що один раз на рік для одного унікального пацієнта оплачуються обстеження, які обліковані типом епізоду профілактика для дорослих та дітей за наступними основними діагнозами. Ці діагнози ви бачите зараз на екрані. Для дорослих це певні групи обстежень, також є діагнози для дітей і також профілактичні огляди дорослих відповідних категорій та дітей за основними діагнозами. Але ж звертаю вашу увагу, що всі ці діагнози можуть бути використані в статусі основного діагнозу тільки в епізоді профілактика. Якщо ви будете використовувати ці діагнози в якості основного в інших типах епізодів, то ці взаємодії ваші оплачуватися не будуть. Тобто, наголошуємо на тому, що для епізодів типу профілактика є окремі діагнози, які можуть бути використані тільки в цьому типі епізоду. Далі. Епізод з типом профілактика також можливо використовувати у разі проведення імунізації в закладах спеціалізованої медичної допомоги. Лікарі обліковують свої дії в рамках епізоду профілактика за основним діагнозом, які надані у додатку номер 1. З цим додатком ви можете ознайомитися самостійно за таким посиланням. Звертаємо увагу на те, що Служба здоров'я України наголошує, що необхідно вносити дані про вакцинацію в ЄСОЗ, а не тільки зазначати коди інтервенції з вакцинації.
Ось так виглядає додаток номер 1, і тут є певна кількість діагнозів, які ви можете використовувати саме при внесенні імунізації на вторинній ланці. І також я хочу вам показати, як треба вносити імунізацію в взаємодію. Це вигляд медичного документа, огляд лікаря-спеціаліста, який ви всі знаєте. І тут є розділ «Додати імунізацію». Ми обираємо «Так», і у нас відкриваються додаткові поля, в яких ви вносите час та дату внесення проведення імунізації. Далі ознака первинного джерела «Так», код вакцинації обираєте і протидію загрозам. Вносите етап вакцинації, кількість доз по протоколу, порядковий номер дози і так далі. І таким чином ви вносите саме відомості про імунізацію свого пацієнта. Далі розглянемо епізод з типом діагностика. Відповідно до умов закупівлі медичних послуг, підставою для відкриття епізоду діагностика є електронне направлення. Тобто зараз ми можемо відкривати епізод з типом діагностика тільки на підставі електронного направлення. Епізод типу діагностика створюється для обліку діагностичних обстежень, що проводяться в таких випадках. Обстеження особи, яка була скерована лікарем військово-лікарської комісії, а також обстеження особи, яка була направлена лікарем-спеціалістом свого або іншого закладу спеціалізованої медичної допомоги, або лікарем закладу первинної медичної допомоги, або лікарем ФОП. Якщо лікар-спеціаліст ухвалив рішення додатково обстежити пацієнта, то він може зробити це таким чином. Наприклад, лікар запідозрив у пацієнта певний діагноз, але вирішив ще не призначати йому лікування, а просто обстежити. Тоді у першій взаємодії, яку лікар відправляє до eHealth, лікар обов'язково кодує основний діагноз зі статусом достовірності попередній. Коли лікар призначає своєму пацієнту якісь дослідження, тобто лабораторні дослідження або якісь діагностичні обстеження, за результатами цих обстежень лікар визначає, підтвердився основний діагноз чи ні. І в останній взаємодії, перед тим як лікар закриває епізод діагностика, лікар зобов'язаний змінити статус достовірності основного діагнозу. Якщо діагноз не підтвердився, лікар змінює статус основного діагнозу з попереднього на спростований. Якщо діагноз підтвердився, то статус основного діагнозу змінюється з попереднього на заключний. І після цього епізод типу діагностика повинен бути обов'язково закритий. Тобто ми бачимо, що в епізоді з типом діагностика повинна бути мінімум дві взаємодії. Перша і остання, в якій статус основного діагнозу буде змінений. Якщо лікар ухвалив рішення про лікування пацієнта з підтвердженим діагнозом, лікар-спеціаліст відкриває новий епізод з типом лікування та кодує основний діагноз зі статусом достовірності заключний. Але ж є ще такий варіант, що лікар запідозрив у пацієнта певний діагноз, але поряд з обстеженням призначив ще й лікування, наприклад, симптоматичне лікування. В такому випадку лікар створює епізод лікування. В першій взаємодії статус достовірності основного діагнозу визначається як попередній. Після обстежень та встановлення діагнозу статус достовірності основного діагнозу змінюється на заключний. Після закінчення лікування епізод закривається. Тобто ми звертаємо увагу на те, що вказання правильного статусу достовірності основного діагнозу – це дуже важливо. І на цьому слайді я вам показую, що де ви можете подивитися статус достовірності основного діагнозу. Це в розділі діагнози, новий вигляд медичного документу. Справа від назви діагнозу є блок з випадаючим переліком. В старому вигляді документа медичного це розділ діагнози і є показник статус достовірності. Також випадаючий перелік, з якого ви можете обирати статус достовірності діагнозу. Переходимо до епізоду з типом лікування. Епізод з типом лікування створюється для обліку дій при гострих станах, плановій медичній допомозі, відновлення після операції або стаціонарного лікування, а також для спостережень або лікування хронічних захворювань у осіб, які звернулися за медичною допомогою. В листі НСЗУ, який ми зараз з вами розглядаємо, Служба здоров'я України дає таке розгорнуте пояснення щодо стану пацієнтів. Гострі стани – це захворювання, що швидко виникають, мають чіткі симптоми та потребують невідкладної допомоги або негайного початку лікування.
І поэтому пацієнти можуть звертатися до лікарів без направлення, і лікарі виставляють в такому випадку пріоритет ургентний. Далі, хронічні стани. Це захворювання, яке розвивається повільніше, можуть прогресувати з часом, потребують планової медичної допомоги та постійного медичного нагляду. Їх неможливо вилікувати, а можна лише контролювати. Із цього витікає, що хронічне захворювання пацієнта – це єдиний з випадків, коли надання медичної послуги дозволено без направлення. Але ж ми знаємо, що пацієнт може звернутися до лікаря з хронічним захворюванням і на підставі електронного направлення. Тут ви самі вирішуєте, як приймати свого пацієнта, хронічного пацієнта, без направлення або з направленням. Також стани, які потребують планової допомоги, це обов'язкове звернення з направленням, пріоритет плановий. Це стани, при яких пацієнт звертається за медичною допомогою з приводу симптомів, які не є загрозливими для життя і не обмежують повсякденну діяльність. До таких станів також належать випадки, коли після хірургічного або стаціонарного лікування пацієнт продовжує лікування в амбулаторних умовах. Пріоритет взаємодії ви можете обирати для медичного документа старого зразка вверху після типу взаємодії, а також випадаючий є список, з якого ви можете обрати планове чи ургентне. І для медичних документів нового зразка також вверху після типу взаємодії також є випадаючий список з переліком типів пріоритету. Наголошуємо на тому, що облік наданих послуг за типом епізоду в ЄСОЗ не змінився, але ж ми хочемо звернути вашу увагу на деякі важливі моменти обліку наданих послуг. По-перше, лікарі, які можуть відкривати епізод лікування, перелічені у додатку 2, з яким ви можете також ознайомитися додатково. І це запроваджується вже з червня поточного року. Ось так виглядає додаток номер 2. Тут перелічені всі посади, всі спеціалізації лікарів, які можуть відкривати епізод типу лікування.
Також нагадуємо, що вказувати пріоритетність надання медичної допомоги, ургентна чи планова – це обов'язково. Ургентність повинна бути вказана як в направленні, так і у взаємодії. Якщо ви відправляєте взаємодію за електронним направленням, то ургентність у взаємодії і у направленні повинна співпадати. Також треба обов'язково правильно вказувати статус достовірності діагнозу, це попередній, диференційний, заключний, спростований або введений помилково. І також обов'язково правильно вказувати клінічний статус основного діагнозу, це вилікуваний, активний, рецидив, ремісія або завершений. Далі. Для хронічних станів обов'язково додавати коди додаткових діагнозів з рубрики «Додаткові коди U78, U88» за наявності цього захворювання у пацієнта. Ці коди діагнозів ви можете знайти у довіднику МКХ-10, і тут представлена маленька частинка цього великого довідника МКХ-10 згідно цих діагнозів. Далі. Наголошуємо на те, що обов'язкове закриття епізодів, окрім тих, що відкриті для пацієнтів з хронічним станом. Тобто епізод типу лікування залишається відкритим, поки пацієнт з хронічним захворюванням спостерігається у лікуючого лікаря-спеціаліста. Всі остальні типи епізодів повинні бути закриті одразу після того, як лікування, діагностика або профілактика були завершені. Також нагадуємо про те, що створювати взаємодію типу план лікування обов'язково при всіх хронічних станах, а також при призначенні та виконанні інтервенцій, що повторюються та виконуються курсом. Плани лікування при хронічних захворюваннях запроваджуються вже з 1 липня поточного року. При станах, що потребують планової медичної допомоги, з 1 вересня поточного року і при гострих станах з 1 листопада поточного року. Далі. Нагадуємо про те, що обліковувати надану медичну допомогу треба відповідно до професійних обов'язків лікарів і фахівців та згідно зареєстрованій посаді в ЄСОЗ.
Кожен лікар-спеціаліст, який проконсультував пацієнта, оформлює взаємодію, в якій кодує основний діагноз та обліковує лише свої дії та інтервенції. А якщо простіше сказати, то дорослий лікар повинен обліковувати дорослі інтервенції, дитячий лікар повинен обліковувати дитячі інтервенції. Тобто не забувайте переключатися між своїми посадами, якщо у вас є дві посади дорослого та дитячого спеціаліста. І також нагадую про те, що, звісно, лікар-невролог не може відправити консультацію кардіолога, наприклад. Тобто звертайте увагу на те, які ви послуги додаєте в свої взаємодії. Далі, на наступному пункті я хочу зупинитися більше. Всі дії, які були виконані лікарем впродовж візиту, треба обліковувати в межах взаємодії. Тобто, якщо ви впродовж візиту оказали своєму пацієнту послуги якісь діагностичні або були виконані якісь процедури, вам треба облікувати їх вкладанням в взаємодію. Вам не можна створювати електронне направлення, самостійне електронне направлення на такі дії, які вже були вами виконані впродовж візиту. Тобто створювати окремі електронні медичні записи, діагностичні звіти та процедури за окремими електронними направленнями поза цією взаємодією не можна. Такі взаємодії не будуть сплачуватися НСЗУ окремо. Якщо ви користуєтесь новим видом медичних документів, то діагностичні звіти процедуру можна вкласти в взаємодію. Це буде нижче основного діагнозу або супутнього діагнозу. І ці блоки додаються, якщо ви використаєте функціонал додавання діагностичного звіту або процедури у взаємодію. І також лікарі, які використовують старий функціонал медичних документів, також можуть додати в огляд лікаря-спеціаліста нижче діагнозів, блоку діагнозів, процедуру і діагностичний звіт.
Наприкінці нашої бесіди хочу звернути вашу увагу на основні моменти, які будуть впливати на підготовку звіту на оплату вже з 1 червня поточного року. НСЗУ не оплачує послуги, що включені до постанови номер 1138 від 17 вересня 1996 року, а саме про затвердження переліку платних послуг. З переліком платних послуг ви можете ознайомитися за цим посиланням. Далі. При гострих станах та хронічних станах буде проводитися об'єднання всіх електронних медичних записів різних типів епізоду, що створені на одного унікального пацієнта в одному закладі, з подальшим групуванням інтервенцій за категоріями відповідно до таблиці зіставлення.